Макс, бери пакет. А ну покажи, покажи мені свою прическу.
Конкретно так? Вот такая у меня прическа.
Тільки що підстриглися. Боже, нарешті.
20 евро заплатили, оно того стоит.
Це араби підстригали і дуже, дуже, дуже непогано.
Да.
Бери пончики, набирай, набирай, вони ще такі візьми.
59 центов за штуку.
Дивись, теж прикольні.
А я такие люблю, я такие люблю.
Ти тільки такі хочеш, других не хочеш?
Мама, я обожаю такие.
Ну, бери, які хочеш.
Я вот 4 штуки.
Які класні, да?
Да.
По 10 євро.
Ну, реально очень круто подстригают.
Ось, і мені сподобалося, як тебе підстригли.
Я вообще офигел.
Так, ми скупляємося в Едекі. І тут щось купуєш і дають жовтий пакет безкоштовно для пластика. Так що йдемо получать жовті пакети. А я хочу сьогодні півасика. Так хочу, рибка є, а чому б ні? Свято, нам ще треба нарубати з Максом олів'є. Купимо все на олів'є, да?
Да. Да.
А ще хочу в ефір вийти. Подивіться, скільки пива, яке воно класне. Але ми підемо купувати в Lidl, там дешевше. А тут ми заради всіх жовтих пакетів. Купили пончиків і хватить на касу за жовтими пакетами. Нам треба купити на олів'є колбаску і огірочки. Але ціни, подивіться, скільки у мене вдома, все взяла, а огірки я не взяла. 2 євро. В Лідлі купив, так?
Так.
Отака больша, велика, велика.
Велика коштує 3 євро, да, вроде?
Запам'ятала, що це, то оці класно буде на олів'є. Зараз побачимо, що в Лідлі, які ціни. Якщо що, прийдемо сюди повернемо.
Добре.
Може, візьмемо за євро. Скільки там? Оті маленькі. Да? Я візьму ті маленькі.
Давай тоді.
Євро 45. Я оці візьму, щоб покушать, просто покушать. Вони класні. О, у нас сколько надо? Так, яйця взяли. Йдемо далі. О, прикольно, да? А?
Угу. А це що?
На подаруночок. Якісь лікерчики. Різні, різні, бачиш? Горілка. Так? Угу. Да, прикольно. Як жалко, що я не п'ю. Іноді треба. Давай, Наташка. О, чорний пакет у нас є, да? Ще поки що є у нас.
Да, вроде как.
Там у нас два набори. Не треба пакет. Все, йдемо.
Сколько візьмемо?
Ну, как хочешь, но у нас же ж есть. У нас же ж яблочный есть.
На касу.